Шановні, ми в дорозі з паном Юрієм. Це той, що дивак, це той, що агробізнес України, це той, що друг, товариш і брат, знаємо давно один одного, спілкуємося. І в дорозі це він мені задає питання, я їх розповідаю, він каже, дозволь, я то буду фільмувати. Та нема питань. За що зачепилися? Що таке інтерес? Ну, перше, чого ми в дорозі? Ми в дорозі тому, що ми зараз та практично південь України проїхали, їдемо далі по господарствам. Ціль подивитись, як працює колісниця у фермерів, у сільхозвиробників. І головне це спілкування, які недоліки вони бачать в цій машині. Десь на цей час ми подивилися 10, 11, може 12 машин. Можу прибрехати, неважливо. Є перші, я сказав би перші, але сумні підсумки. Скажімо, 10 машин ми подивилися в роботі з тих 12, де ми були, довів статиці, і 8 машин були неправильно налаштовані. Машина працювала, господар був незадоволений. Відгуки нормальні, але ми знаємо, що ця машина може зробити в полі краще, ніж те, що вона робить. Там низка перелік причин, чому вона не доробляє. Ми запишемо вам відеоінструкцію, як правильно її налаштувати. Там буде 6-7 пунктів, на що треба звернути увагу. На жаль, завод-виробник «Красний Агромаш», він знає, ми про це говоримо з Пономарем, він знає це недоліки, але завод чомусь ці деталі не враховує. Може, це тяжко в виробництві, може, є щось інше, чого я не знаю. Десь 7, 8, 6, 7, 8 пунктів, на які треба звернути увагу. Зараз на сьогоднішній день Зроблено 100 колісниць. До речі, я поздравляю Юрія Васильовича з цією круглою датою. Я напомню вам, що колись ми з вами сиділи, якраз це був той рік, коли ви отримали відзнаку «Почесний машинобудівник України». Ми сиділи з вами на ВДНХ, і я вам казав, що Юрій Васильович, прийде час, і ми будемо святкувати 100-ту машину. На що ви мені відповіли: дай Бог вашому теляті та нашого вовка з'їсти, що це мрія, яка недосяжна. Після цього пройшло 3 роки. Є 100-та машина. Колісниця має майбутнє. Колісницю вже прийняв господар у себе в селі, і вона себе відробляє. По нюансам налаштування. Так, на сьогоднішній день ця машина потребує уваги. Ми розкажемо, як правильно її відрегулювати, щоб вона брала найменше пального на гектар і дала якість. Це все-таки колісниця, це бренд на сьогоднішній день. Не секрет, що сьогодні виробляє серійно цю машину Красний Агромаш. І ідуть випробування нової машини і теж колісниці на Велес agro. Чому так? Тому що всі авторські права належать сім'ї Іваненка, мені і моїй сім'ї. Бо сама ідея, всі патенти, в тому числі і бренд «Колісниця», запатентовані в Україні на сім'ю Іваненка. Два слова про колісницю, яка готується до виробництва на Велес agro. Це буде машина з трошечки з іншою філософією. Ця поїздка підтвердила, дуже неприємний для нас нюанс, що із 100 машин, які зараз працюють, я сміло можу сказати, що 80 машин неправильно налаштовані. Це дуже сумно. Ми зробимо, я думаю, що це буде декілька відео, одним ми не зробимо. Як налаштувати цю машину, як відрегулювати так, щоб вона з'їла як можна менше пального і дала кращу якість, і дала велику наробку. За ці 3 роки, їздячи по клієнтам, розмовляючи з ними, ми це вивчили і про це можна вже сміло говорити.
До речі, по результатам цієї поїздки буде не тільки відео, а ми напишемо листа на Красний Агромаш з нашими рекомендаціями, що треба змінити в конструкції машини, аби вона стала краще. Що касаємо машини, яка сьогодні є тільки в експериментальному варіанті, мається на увазі колісниця від Велес agro. По-перше, це машина з іншою філософією. Оці всі недоліки, які ми покажемо і розкажемо, і як з ними боротися на колісниці батарейного типу, ту, що виробляє Красне Агромаш, там ізначально ці недоліки виправлені конструктивно. Головне, чим вони відрізняються, це тим, що батареї немає. Там є стійка і на стійці стоїть два робочих колеса. Що це змінило? Ну, перше і головне. В тому господарстві, де вона випробується, є дві машини 3,6 і 6 від Красного колісниці і колісниця від Велес agro. Є питання по конструктиву, по Велес agro ми над цим ще працюємо. Але те, що Велес agro показав в землі по якості обробку, я процитую, це не моє бачення, це бачення господарів цього господарства, це на голову вище. Якість обробку землі краще. Немає шиферу, більше процент вирізання. Практично можна говорити про те, що 98-99 всіх бур'янів ця колісниця вирізає. За що чого? Ну, можна про це поговорити, можна промовчати, але, скажімо так, всі прийшли до висновку, що ефект цей від того, що стійка, на якій ці колеса закріплені, крім того, що вона обертається колесо, воно ще вібрує. Тобто є такі коливання. І це краще мульчує ґрунт, краще його роздрібнює і якось вище, і саме головне, краще підрізає. Момент спорний, із-за чого саме, але ефект там на лице. Хоча, треба сказати нам, мабуть, про друге. Та машина по своїй філософії не потребує ніяких налаштувань.
Якщо ми говоримо про колісницю від Красного, і вона потребує розуміння, вона потребує супроводу, вона потребує сервісу при першому запуску машини, то машина, колісниця від Велес практично буде так зроблена, що вона приїжджає в господарство, ви її навішуєте на трактор, і цей агрегат не потребує ніяких доналаштувань. Тому що, як кажуть, все в нюансах. От ми іще раз кажу, ми їздимо по господарствам, і дуже прикро, що ми знаходимо оці нюанси, на які не звернули уваги, де не доробили, не доналаштували, не дозвонили, де машина в результаті працює гірше, аніж вона може цю роботу робити. Оці всі проблеми ми хочемо зняти машиною, яка буде вироблятися на Велес agro. Ну і саме головне, те, що ми закриємо проблему фермера, і, мабуть, можна сказати, навіть не фермера, а одноосібника. Тому що машина 3,6 колісниця, вона тяжка для МТЗ. Її беруть, з неї знімають 4 колеса по краю, працює вона за МТЗ. Є такі випадки, і люди задоволені. Перша машина, яка буде зроблена на Велес agro, це буде машина в 3 метрах ширини захвату в навісному варіанті, яка саме під трактора від 80 до 100 сил. Це повинно закрити той сегмент ринку, де нам завжди дзвонять і кажуть, а є у вас машина під МТЗ. Мається на увазі МТЗ 80, 82, 892. А це десь ціль оцієї поїздки, і я розказав, чого ми в дорозі, чого ми катаємося і на що ми тратимо дизельне пальне, свій час. Ну і чому вчимося у тих людей, до яких ми приїжджаємо, чому вони нас вчать?